Вже вечір. Я сьогодні закриваю нашу ядочільню. Так все виглядає. Це я беру своїй сусідці, хлібчик якийсь солодкий, дрожжовки. А це ще беру додому. Це кекс лимонний хочу заморозити. І такий батон порізаний. Може, зроблю якісь гарячі канапки, побачу. Виживання так виживання. Зараз покажу, як лишаю ядочільню. Тут виклала булочки свіжі, сьогоднішні. Хліб жовтий. Ой, який жовтий? <laughs> Хліб круглий у нас. І там ще такий темніший хліб. Ай, не хоче в мене закритися, але це ще не все. Дивіться, скільки солодкого. Бачите, різних дрожжовок, піца, сольоне щось. Десь там ще одна сосиска в тісті. Дві в мене на сніданок. Знаєте, так непогано, коли є ядочільня. Так що починаємо наш третій день. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Всім доброго ранку, дуже дякую, що зі мною. У нас третій день. Ярослава на сніданку буде сосиска в тісті і булочка. Якщо щось він захоче добавку, то ще є такого. А я на роботу беру сиру вівсянку і там приготую. І просто запарю, бо зараз немає сили готувати. А на обід собі беру макарони вчорашні і цибуляш. Або сосиску в тісті. Або цибуляш. Я ще подумаю. Всім хорошого дня. Всім доброго ранку, то повторюсь, то мій другий сніданок, кава і дуже добрий кекс. Дуже смачний. А на обід маю вчорашні макарони, то вже не буду показувати. То мій обід, бачите, всім смачного, а такі овочі безкоштовно у нас на роботі дають. Я вставлю фотографію, які достава, яке то розвожу. Всім смачного. Тут і трохи менше людей. Йдемо, зробимо закуп. Я бачу, що я вже бачу, що там пусто. Зараз подивимось. Бачите, так? І хлібчик є. Значить, щось там має бути, зараз гляну. Як щось буде цікаве, то вдома покажу. Це я набрала, бо ми будемо в неділю їхати на вареники до мами, тому заморожу та й завеземо. Класно мати ключі від цього.
Всім доброго дня, я зависла, тому що трима... знімаю на чоловіка, на Ярослава камеру. Тут в мене рівно на тридцять чотири злотих двадцять два гроші. Але в мене ще багато чого залишиться, якщо щось. Що купили? п'ять п'ятдесят, два шістдесят, два дев'яносто п'ять, злотий тридцять, сорок п'ять повинно бути. Скільки є, може бути, знаєте, всяке, обдурливо. Бо то в нас Керфур. І що воно нас каже? п'ятдесят дев'ять грош. Що ще тут? Ще мука пшенична, ви бачите її? Ні, я не бачу. два тридцять дев'ять маємо муку. три дев'яносто дев'ять маємо тар лаваш. Тут їх тільки буде десять яєць по сім тридцять. Бо двадцять є, але я по-, мені потрібно тільки десять. Левітан наш. Купила печінку два дев'яносто, там дуже класна ціна за п'ять злотих кілограм зараз. І такі нарізки. Бачите, тут таке щось як м'ясо, дуда по сімнадцять злотих, сто десять грам. І сир ковда за два п'ятдесят два, двадцять злотих за кілограм. То в мене левитан, вибачайте, бо тут різні магазини. Я все разом додавала, вийшло тридцять чотири двадцять два. І все, ми вписалися, більше нічого купляти не будемо. Але нам ще залишилось що? Вечеря сьогоднішня. І все. А, яке все? Сьогодні третій день, ще два дні. Дуже дякую, що зі мною. А на вечір у нас буде картопля, відбивна і салат. Зараз будемо готувати. Може, мій телефон зарядиться до того часу. Дякую, що зі мною. Зараз буде у нас швидка розпаковка. Ну, це я не, не все для нас брала, то я хочу трошки пороздавати. Бо я казала, що хочу в неділю на вареники до мами їхати. Такий білий хліб, по п'ять шістдесят він коштує. Такий з насінням. Тож дивіться, який м'ягенький, класний. Дуже класний хлібчик. Такий.
Все, мама.
Гей, батон взяла порізаний. Та ти вже доросленька. І ще маємо там, зараз вам дивіться, халка. Дуже класна халка.
Ну?
Може, татові в Україну передам. Не знаю як, але побачу.
Мама, то баба
І ще кефір там був. Взяла в сховку. То теж з магазину нас ми забираємо.
Вау.
Так що таку красу ми маємо. Кляр зробила з одного яйця, дала багато води і муки, і приправи. А жовте тому, що дала куркуму. Або карі, не пам'ятаю. І бачите, трохи зарідкий кляр. А, нічого. То робочий будні. Тут він у нас жариться, а тут у нас картопелька наша. А ще в нас салат такий зелений, знаєте, що я тоді пачки мала за дванадцять злотих з Бідрьонки. Ще лишилося пів пачки. То на завтра піде, на, може на канапки побачу. Дуже дякую, що зі мною. Дивіться, яка класна у нас вечеря вийшла. Бачите, зараз чіткість. Зовсім так і не виживання, скажу вам. Але багато чого допомагає ядодільня і те, що купила тоді дві пачки з Бідрьонки. Бо там всякі такі luxury штучки були, авокадо, різні такі, щоб я сама би того на виживання ніколи б не купила. І так рідко я таке купую. А тут тюльпанчики. Сьогодні у нас восьме березня. Всіх вітаю. І смачного! Дуже класно виглядає. Я думаю, навіть і смачно. Ще, бачите, чотири відбивни в мене залишилося на завтра. У мене трохи продуктів полишається, бо я не можу купити там двісті-триста грам, чотириста, бо я би купляла по пів кілограма. Але тоді дорожче вийде, чим кілограм. Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Починається наш четвертий день. Досить непогано вам скажу. Бачите, у нас буде лаваш. Тільки три яйця, в інакший день би дала п'ять. Печарки і трошки сиру круто. Може, один пластерик. Зараз почнемо. Тут у нас три яйця, перець і сіль. І дала води. Бачите, так багато води, така більше яєчна рідина. Але вода це не так погано, що можна давати до їди, правильно? Правильно. Тут і в нас вже лаваш, а тут і шампіньйонки піджарилися.
Печарки, шампіньйони і сир. Один пластерок і на гору ще дам один пластир. І зараз головне, щоб не згоріло, накриваємо кришкою. І не забуваємо про це. І такий сніданок в мене получився. Буду чесною, бачите, трошки мені розвалилося. То я трохи забагато дала води. Треба трохи менше. А булочка з маком то для Ярослава. Зустрінемось на обіді. Вже обід в мене вариться. Ну, початок тільки. Тут трошки промила рису. Бачите, така каструлька побита. Трохи відварю, додам жарені печарки і маю моркву з ядодільні. І зробимо такий ніби ризотто. Побачимо. Так, в мене вже готується обід, будемо на шампіньйони. Бачите, тут та морква з ядодільні. Я заморозила пару штук, бо так вони дуже скоро портяться. І це все разом з рисом ще буде зелений салат, бо бачу, що маю півпачки салату. І відбивні маю десь по одній штуці. І ще тут ось тільки мені шампіньйонів залишилось. І ще сьогодні роблю канапки, бо будемо йти нині з Ярославом їхати на дачу. Беремо з собою термос з чаєм і канапками. Вчора я купила, що мені треба там до канапків. Дуже дешево, не знаю, чи смачно, побачимо. Стільки моркви в мене вийшло. Я думаю, ще один пакетик в камері або два в мене точно є. Ще додам трошки масла. Масло в мене залишилось стільки і ще ціла костка. Так в мене все парує. І додам майже готовий рис. Буде така рисова каша. І приправи. Такий у нас рис получився. Дала трохи приправ, трошки соєвого соусу. Так досить непогано на смак. Таке наше різотто. Або рисова каша. З того буду робити нам бутербродики, канапки. Ну, не, само собою, не весь хліб мені підійде, бо я ще хочу батону лишити. Тут маємо полюдвічка. Дивіться, яке гарне прізвище Дуда. Але дуже дешево, шістнадцять злотих дев'яносто дев'ять грош. сто грам масла. Якщо того не хватить, я ще маю пачку масла. І зараз щось нафан... нафантазуємо. Головне, щоб нам дути хватило. Отак все класно у нас виглядає.
От так виглядає та шинка, чи що тут така ковбаска. Але то ми їдемо на природу, а там все смачно, навіть простий хліб. Перший раз їдемо в тому року на нашу дачу. Треба цибульку посадити. Це в нас хватило, бачите, навіть пачка масла лишилася ціла, а цієї вже немає. І один пластерик шинки лишилося, яка то там шинка, не знаю. А то наші бутерброди на дачу. Зараз зробимо дегустацію. Знаєте що? Як за сімнадцять злотих, досить-досить непогано. Склад краще не читати, але смачно. Ми на нашому виживанні ще маємо пікнік. Зараз вам покажу нашу дачу. Тут в мене весь часник зійшов, все, що посадила. Там в мене багато клубніки. Ще поки що, правда, не видно. А другий раз має вже бути видно. Цибульку посадила, а там квіточки посадила. Бачите, тут маємо таку річку. Тут наше сміття, яке ми позбирали. Весна прийшла. Що, живемо сто злотих п'ять днів. Ще навіть мами пікнік. Ось так у нас. Красота. Всім смачного. І скоро зустрінемось, скоро вже нас поїдемо додому на обід. Так, у нас вже обід. Дивіться, який класний кольоровий, бачите. То зробила рис, вчорашня відбивна і салат зелений з авокадо, бо тільки то на салат у нас і залишилось. Бачите, нас четверо сьогодні, до нас прийшла мама на обід. Як прийшла? Ми її попросили дуже сильно, коли були на дачі. Коли ми були на дачі, ще Вікусінька наша їла макарони шпагетті. Але там воно входить в наше меню. Дивіться, яка краса. Шикарне виживання. Дуже дякую. І зустрінемось на вечері. Всім привіт! Готуємо вечерю. Маємо одне яйце, білий хліб. І зробимо пару грінок, а зрештою зробимо гарячі канапки з печерицями, помиємо, поріжемо, пожаримо. І маємо ще пластерки жовтого сиру.
Що?
Сиру, так.
Вау, я
Такі міні-запіканки в нас получаться. Білий батон, трошки, бачите, сиру по пів пластерка, бо навіть не хватало, там дозбирала до всіх. І так, печарки. І в духовку. У мене ще дві печарки залишилось до завтра до макаронів. Ще пошукаю, чи є морква. А то грінки у нас з яйцем. І, як чуєте, чайник вже гріється на чай.
І будемо так дивитися фільм та їсти такі канапочки. І така вечеря в нас вийшла. То Вікусі. Не знаю, скільки в нас їсть, дві чи одну, побачимо. А це гора канапок то для нас з Ярославом. Може, щось залишиться, може ні, бо ми будемо дивитися фільм. І кава з чаєм. Бачите, мені чай розлився. Дуже дякую, що зі мною. Дуже-дуже дякую. І так в нас проходить час. Четвертий день закінчився. Бутерброди дуже смачні. Фільм називається «Шоколадна фабрика». Вибачайте, Чарлі і шоколадна фабрика. І наші смачні канапки. Канапки супер, то такі як міні-запіканки. Всім смачного і зустрінемось!